Розквіт католицької церкви. Після розпаду Римської імперії римські єпископи, звані папами, намагалися вижити в умовах постійних вторгнень. У шостому столітті вони вступили у взаємовигідний союз з Франкською імперією. В обмін на духовну підтримку з боку церкви папи отримали провінцію навколо Риму, яку назвали Папською областю, а франкські правителі підтримували поширення християнства в Європі. Укріплення римської католицької релігії на всій території Західної Європи призвело до розробки чіткої ієрархії або системи, у якій людей розподіляли за різними ступенями важливості. Папа на вершині церковної ієрархії і головний, хто керує церквою в ім'я Бога. Він вважався непогрішимим і тримає ключі від Царства Небесного. Таким чином отримує всемогутню владу над віруючими. У кожній країні існують великі церковні округи, які називають примасами, якими керують архієпископи. Кожен примас об'єднує декілька єпископств, якими керують єпископи. Єпископи контролюють місцевих священників, які несуть відповідальність за свої парафії. Церковних чиновників називають духовенство, тоді як віруючих називають мирянами. У середні віки католицька церква отримала величезні території землі та значні доходи, даровані королями та землевласниками. Все це зробило церкву надзвичайно заможною. Тому папи та єпископи могли дозволити собі не тільки вести розкішний спосіб життя, але й мати найманців. Це призводило до посилення папського впливу на європейське суспільство. До одинадцятого століття папи могли кинути виклик навіть королям, маючи грізну духовну зброю, що отримала назву відлучення від церкви. Цей акт ставив могутнього правителя поза законом і означало, що його лицарям було заборонено підкорятися йому. Папська влада досягла свого піку в тринадцятому столітті, коли папи вже призначали імператорів і вбивали сотні тисяч єретиків за вірування, які суперечили принципам католицької релігії.
Альбігойський хрестовий похід. Катаризм був одним із середньовічних єретичних рухів, який переслідувався Римо-католицькою церквою. Він процвітав у Південній Франції та Північній Італії в дванадцятому і тринадцятому столітті. Слово «катар» означає «чистий». Прихильників руху називали також альбігойцями за назвою міста Альбі. Це була дуалістична релігія. Послідовники вірили в двох богів. Вважали, що духовний світ і ангелів створив добрий Бог, а злий створив фізичний світ і людських істот. Вони проповідували, що злий Бог ув'язнив у людському тілі грішного ангела, і після смерті людини він переходить в інше тіло. Щоб запобігти реінкарнації та заслужити спасіння, катари повністю відкидали матеріальну сутність, не їли м'яса та відмовлялися від плотських стосунків. Хоча цей поширений рух засуджувала Римо-католицька церква багато разів, проте тільки наймогутніший папа Інокентій третій вирішив покласти цьому край будь-яким чином. Спроби навернути єретиків виявилися невдалими. Тоді Інокентій третій оголосив їм хрестовий похід, вбиваючи тих, хто чинив опір, а їх землі обіцяв хрестоносцям. У тисяча двісті дев'ятому році десять тисяч хрестоносців зібралися біля Без'є, в якому катари і католицькі віряни так само готувалися захищати своє рідне місто. Не маючи уявлення про те, як відрізнити змішаних єретиків від католицьких захисників, хрестоносці запитали папського легата. Його відповідь була короткою: «Убийте всіх, Господь своїх впізнає». В той день загинуло близько двадцять тисяч невинних дітей та дорослих. Після багатьох битв і облог протягом наступних двадцяти років альбігойці були знищені. Ті, хто каявся, мали прийняти католицьку віру і носити жовтий хрестик на грудях в знак сорому. Інші були вбиті. Орієнтована кількість жертв становила кілька сотень тисяч.